Вітаю вас, друзі! У зв'язку зі зростаючою російською загрозою сьогодні до України прибув державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. А тим часом на самих московських болотах без змін. Там обговорюють тільки і виключно саму Україну. Мабуть, усі російські проблеми давно закінчились, їх давно вирішили. На Росії немає про що поговорити, крім як про Україну. І це дуже просто. Насправді, у окупантів істерика просто тому, що Україна існує.
Украина словно перенеслась во времена гитлеровской оккупации.
Лицо этой антироссии поистине ужасно.
Украинцев учат убивать русских.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть ваші русофобські лайки до цього відео і авжеж пишіть під ним свої русофобські коментарі. А тепер давайте поговоримо детальніше про окупантів, про тих самих окупантів, які ніколи нікому не погрожують, які ніколи ні на кого не нападали і не планують нападати. І заступник міністра оборони котрих каже, що вони готові діяти на чужих територіях.
Замминистра обороны Фомин, по его словам, действовать мы готовы не только на территории России и Беларуси, что бы это ни значило.
Росія, як завжди, нікому не погрожує. Російська Федерація не планує використовувати проти інших країн свої збройні сили, але вона буде змушена таки почати наступ на Україну.
Мы никому не грозим, мы никому не грозим военной операцией, но будем вынуждены, у нас нет других вариантов.
А буде змушена вона почати військову операцію нову проти України виключно заради миру. Ви ж пам'ятаєте, що Росія – це наймиролюбивіша країна у світі, а хто сумнівається, тих вони візьмуть і вб'ють. І тим часом, абсолютно не погрожуючи, іще один депутат Госдуми РФ каже, що варто ракетами стріляти по Україні.
Ну, зачем мы испытываем свои ракеты с полигона одного через всю страну, когда есть, вот, пожалуйста, целое, так сказать, русофобское государство?
Україна сьогодні захищає не тільки саму себе, вона захищає увесь цивілізований світ, усю Європу. І окупанти це насправді підтверджують, тому що самої України їм мало, їм також потрібна і Польща.
Нужно найти серую зону, которую никому не жалко, и этой серой зоной пожертвовать. Заключается в том, чтобы этой серой зоной стала Польша.
Та навіть на Польщі окупанти не хочуть зупинятись. У них у планах, точніше, у пропозиціях є також напасти за допомогою Мексики на Сполучені Штати Америки.
То есть надо, значит, накачать Мексику, чтобы она вернула Техас, поставить там ракеты.
Смотрите. Подожди, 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 подожди.
І взагалі вони абсолютно не проти того, щоб бути агресором. Та прямо про це відкрито кажуть на своїх федеральних каналах.
Когда тебя Назначили агрессором 410 тысяч раз уже. Но, может быть, тогда каким-то образом <laughs> этим статусом, извините, пожалуйста, воспользоваться.
Воспользоваться, конечно.
Але ви не переплутайте, друзі, коли Російська Федерація нападає на інші країни, вбиває громадян іноземних країн, коли вона погрожує напасти на нові країни або почати наступ на Україну, то вона нікому не погрожує і робить це заради миру. А коли інші країни хочуть захищатися від дій російських окупантів, то от вони у такому разі погані.
Не мы являемся причиной нагнетания напряженности.
Відомий Ілля Кива російської політики Жириновський, мабуть, зранку переплутав таблетки і випив не ті, які було варто випити, і вже розпускає просто от зараз НАТО.
Лично я бы не просто бы потребовал не включать больше никогда Украину и Грузию, а следом и Молдавию в состав НАТО. Надо выставить требования роспуска военного блока НАТО.
Ну а за словами спікера Госдуми РФ Володіна, те саме НАТО, яке вже розпустив Жириновський, планує, увага, окупувати Україну.
Иными словами, НАТО стремится оккупировать Украину.
Цікаво, а вони самі вірять у ту ахінею, яку несуть? Тому що якщо вірять, то у них дуже серйозні проблеми із головою. Тому що про міфічну окупацію НАТО, яке є взагалі оборонним альянсом України, каже представник держави, яка реально окупувала Крим і частину українського Донбасу. Ну а країни-члени НАТО сьогодні допомагають якраз Україні протистояти російській агресії. І, Боже, бережи королеву.
Велика Британія передала Збройним силам України чергову партію військового озброєння. Цього разу в Україну надійшли нові протитанкові засоби.
Глибокі занепокоєння та великі стурбованості не зупинять російську агресію. Російську агресію здатна зупинити тільки рішуча відсіч російським окупантам. І для цієї відсічі Україні сьогодні потрібна зброя. Тому дуже добре, що Велика Британія постачає нам протитанкові комплекси. І, до речі, коли я записую це відео, вже сьомий борт британських підрозділів сів в Україну із тими самими протитанковими комплексами.
Ну, как понимаю, заявляется, что это якобы исключительно средство обороны.
Ну и это заявление британцев как минимум странное, ведь на Украину нападать никто не собирается.
Саме так, ці протитанкові комплекси є виключно оборонною зброєю. За їхньою допомогою неможливо проводити наступальні дії. Але якщо Російська Федерація не планує 100% наступу на Україну, то тоді чому у них від постачання цієї оборонної зброї Україні така серйозна істерика?
Киев получит еще больше оружия, и можно было бы радоваться, Но речь про джавелины.
І так, американці також нам сьогодні постачають протитанкове озброєння джавеліни. І за це Сполученим Штатам Америки від мене особисто та й, гадаю, від багатьох українців величезна подяка. Ну а істерика пропагандистів у зв'язку із цим абсолютно зрозуміла, тому що у разі, якщо російські танки попруть масово на територію України, ці самі танки будуть перетворюватись на танки із окупантами гриль. Хоча, ви знаєте, можливо, навіть і джавеліни не доведеться застосовувати, тому що російські танки несуть бойові втрати, навіть не дійшовши до України. На них підступно напав стовп електропередач.
Вот знает, оттуда никто не вылазит.
Що зараз із екіпажем танку і чи вижив він взагалі, невідомо, але нічого, баби нових наражають, і лінії електропередач поки що перемагають російську армію. Я вже ж, розповідаючи вам про те, як окупанти палають від того, що Україна існує, я вам не можу не показати Іллю Киву, який також відзначився. Народний депутат України Ілля Кива включався на російське телебачення, але за звичкою просто взяв і завис.
Илья Владимирович.
Оу.
Прослушал.
Народний депутат України Ілля Кива підтримує вимоги російських окупантів та озвучує їх в ефірах на російському телебаченні.
Остановки расширения НАТО на восток, что несет прямую угрозу границам Российской Федерации.
Мирна Росія просто бере і нападає на сусідні країни, але коли країни хочуть себе захистити, то вони серйозно загрожують Російській Федерації. Така шизофренія в голові Іллі Киви насправді не дивна, тому що він вже навіть переписує Конституцію України та вигадує нові норми.
В действительности в Конституции Украины записано внеблоковое государство.
Ну, я розумію, у Іллі Киви є проблеми зі сприйняттям символів, він, мабуть, читати не вміє, але якби вмів читати, то побачив би, що в Конституції України закріплено курс до Європейського Союзу та НАТО. Ну і звісно, якби він вмів читати і аналізувати інформацію, то не ніс би ахінею знову про якусь там громадянську внутрішню війну в Україні.
Окончание вот этой внутренней Войны и внутреннего конфликта на Донбассе, который никому не нужен.
А коли Російська Федерація вбиває українців та захоплює наші території, то це, на думку народного депутата України Іллі Киви, вона просто відновлює справедливість.
А то, что сегодня Россия всего лишь навсего восстанавливает справедливость, но на это у нее есть силы, а значит, и право.
Кива — це абсолютно неприхований, відкритий зрадник України, котрий не ховається, котрий служить окупантам, перебуваючи в Україні, і діє відповідно проти України, а також зичить окупантам успіхів у їхній війні проти нас.
Так что дай бог вам здоровья, сил и успехов.
Ну, зачем мы испытываем свои ракеты, когда есть вот, пожалуйста, целое, так сказать, русофобское государство?
Так что дай бог вам здоровья, сил и успехов.
І знаєте, друзі, я також зичу російським окупантам успіхів. Я зичу їм успішно повертатись грузом 200 назад до себе на Росію. Але єдині перетворювачі російських окупантів на хороших росіян — це наші з вами збройні сили. І тому підтримуйте їх, допомагайте їм і пам'ятайте, саме Збройні сили України є тією силою, яка зможе і здатна захистити нас від оцієї російської орди.